У п'ятницю в приміщенні Миргородської районної ради провели семінар-нараду по підведенню підсумків роботи Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань із службами з охорони праці міста Миргорода та району, а також представниками профспілкових організацій. Вів нараду керівник Миргородського відділення фонду Едуард Івашина. Спочатку очільник відомства розповів про діяльність фонду за минулий рік та надав інформацію про звернення громадян за звітний період. Говорить Едуард Івашина.
Перш за все, необхідно провести або хто розпочав, завершити щорічне навчання з питань охорони праці для працівників і для середньої ланки. Провести перевірку знань працюючих і, найголовніше, правильно оформити протоколи. Бажано залучити представника фонду до участі в перевірці знань. Ну, звичайно, ми будемо тоді точно знати, що це навчання реально відбулось, як воно проходило, якість цього навчання. Звичайно, ми ще пізніше надішлемо вам практично всім телефонограми, в яких будемо просити надати копії протоколів перевірки знань. Ну, звичайно, в кого, можливо, хто працює цілий рік стабільно, то якби навчання в нього може бути не, не іменно весною, може бути і літом. Тому, значить, понятно, що в декого цей просто термін не настав, але в більшості він зараз наступає. Вже проведені заняття в Миргородському райавтодорі, ТОВ «Зоря Агро», Д П «Миргородський лісгосп», ТОВ «Агротехгарантія», Д К З номер шістдесят два, Миргородський хлібозавод та ряді інших. Але інші поки що мовчать, то я пропоную, давайте не чекати, поки, не дай Бог, станеться нещасний випадок. Ви ж знаєте, ви всі фахівці з охорони праці, що коли ми починаємо складати акт форми Н п'ять або Н один, і потім виникають питання, коли проводилось навчання, коли інструктаж був первинний, повторний, вступний і так далі. І тоді всі ці негаразди вилазять наверх, і потім вже, як кажуть, не обіжайтеся, але потім вже якби будуть прийняті міри до посадових осіб. Всі ви прекрасно пам'ятаєте про статтю сорок чотири Закону України про охорону праці, про відповідальність посадових осіб. Вона стосується керівників, а також головних спеціалістів, ну, в общем, всіх посадовців. І ви знаєте, що може наступити в кращому випадку дисциплінарна або адміністративна відповідальність, а в гіршому матеріальна і навіть кримінальна, якщо це стосується особливо нещасних випадків смертельних або групових. Тому я завжди прошу і перших керівників, щоб вони особисто контролювали проведення цього навчання. І найголовніше, щоб вони потримали в руках оригінали оцих протоколів, там, де є всі підписи. І підписи, хто успішно здав ці екзамени, і підписи тих, хто приймав ці екзамени. Тому що часто буває, що робили-робили, але трошки щось не доробили. Хтось був у відпустці, хтось був на лікарняному. І тоді цей документ, якби він не має повної юридичної сили. І його вже використовувати для захисту, наприклад, тих же ж посадових осіб практично неможливо. Ви повинні пам'ятати, що фахівець з охорони праці або інженер з охорони праці несе безпосередню відповідальність за організацію цієї роботи. Да, інше там медогляди можуть бути покладені на когось іншого, оця вся робота, і на кадровика там, або ще на кого там наказом написано, закріплено. А от навчання – це ваше святе. О, так само, як контролювати проведення інструктажів. Значить, вступний інструктаж, звичайно, ви проводите в своєму кабінеті, в окремому журналі. Цей журнал пронумерований, прошнурований, зберігається у вас. Це ваші прямі обов'язки. І хотів би ще звернути увагу на що. На сьогодні багато людей будуть виходити на роботу з центру зайнятості. Вони всю зиму відпочивали, ну, хто там працював вдома, то, можливо, десь тимчасово виконував якісь роботи. Але вони вже багато чого призабули і просто навіть від, відвикли від робочої атмосфери, О, не говорячи вже про, про конкретну якусь роботу. Тому, значить, потрібно їм нагадати все це, довести до них ці правила техніки безпеки при виконанні конкретних робіт. Ну, будемо казати, по-простому, так їх потрібно розбудити із зимової сплячки, і щоб цей комплекс весняних робіт, не тільки весняно-польових робіт, а взагалі, от, ви ж знаєте, що якби з весною все більше оживає і виробництво, і особливо сільське господарство. Крім того, не забувайте проводити стажування цим новим працівникам. Ви повинні пам'ятати, що стажування проводиться від двох до п'ятнадцяти робочих днів або змін, і про це робиться відмітка в журналі. Є там справа графи відповідні, обов'язково заповніть. І крім того, стажування так само може бути прямо в наказі відмічено, що там стажування пройшов, допущений до самостійної роботи. Так що, будь ласка, за цим також слідкуйте. Ну, що хотілося б сказати, ситуація з травматизмом на Миргородщині контрольована, як я вже говорив. За минулий рік у нас сталося небагато, всього три нещасних випадки, але, будемо казати, не такі вони й прості, були досить резонансні нещасні випадки, які призвели до тяжкого травмування. Для порівняння скажу, що позаминулому році було п'ять нещасних випадків. Але якщо взяти по області, то сільське господарство, наприклад, входить до трійки в лапках призерів, віддавши перше місце машинобудуванню та металообробці, а друге місце харчовій і переробній промисловості. Ну, третє місце, ви зрозуміли, що А П К. Четверте місце посідає торгівля, будівництво і, не вгадаєте ніколи, соціально-культурна сфера. Тому що от ми сьогодні запросили сюди представників освіти, культури там, і так далі, соціально-культурну сферу, тому що, на жаль, ми всі звикли, що травматизм в основному там, де роботи з підвищеною небезпекою, але випадки, як кажуть, трапляються і в інших таких галузях, які вважаються вроді би як безпечними. Для порівняння я хотів би вам навести, наприклад, ситуацію по області. Наприклад, травматизм зріс в Лубенському, Оржицькому, Пирятинському, в Чутівському районах на один випадок, в Великобагачанському та Карлівському на три випадки, а по місту Кременчуку на сім випадків. Тобто ми бачимо, у нас на два зменшилось, по інших районах якби йде збільшення. Нещасні випадки зі смертельним наслідком, на які в дві тисячі шістнадцятому році було складено акти за формою Н п'ять та Н один, допущені на підприємствах Гадяцького, Диканського, Кобеляцького, Кременчуцького, Лубенського районів по одному, в місті Кременчуці два нещасних випадків і в місті Полтаві шість нещасних випадків зі смертельним наслідком. Професійне захворювання зареєстровано одне по місту Кременчук. Хотів би навести вам декілька цифр, які ж виплати проводились фондом за минулий рік. Значить, взагалі фондом виплачено за минулий рік близько семи мільйонів гривень. Звичайно, в основному це щомісячні страхові виплати. Було виплачено двісті дев'яносто особам, значить, ну, левову частку утриманцям також було виплачено близько триста шістдесят тисяч гривень.
Одноразова допомога чотирьом чоловікам на суму сто тридцять дві з половиною тисячі гривень. І лікарняних виплачено було на суму більше вісімдесяти шести тисяч гривень. Крім щомісячних страхових виплат, фондом були проведені виплати по медицині, по медичних питаннях. Лікування шістдесят тисяч гривень, санаторно-курортне лікування чотирьом чоловікам, ну, у кого наступило право, протезування одинадцяти чоловікам на суму майже двадцять дев'ять тисяч гривень, медикаменти восьми чоловікам майже на суму тридцять шість тисяч гривень, догляди тридцять тисяч гривень, коляска одна одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Ну, крім того, було виплачено бензин і транспортне обслуговування п'яти особам. В основному це інваліди першої групи.
Про роботу профспілок і роботодавців по стан укладання колективних договорів та угод за звітний період проінформувала голова профспілки працівників агропромислового комплексу Миргородщини Лідія Ребрик.
От дивлячись на вас і маючи за плечима сорок п'ять років стажу, так привчив керівник області, щоб кожна людина, яка приїжджає на будь-який семінар, а в нас сьогодні семінар навчання, мала блокнот і в якому все це записувала. Ніколи не надійтеся на свій, е, ну будемо розумні люди всі, і на свою пам'ять за те, що я все запомню. Ви дивіться, які питання ставляться перед вами, які статті приміняються до вас. Значить, що? От дивлюся отут, ну жінки це в нас, це в нас завжди. Возьму завод мінеральних вод, Василь Андрійович, це ідеальна людина по охороні праці, він вкладає себе всю і душу, і серце, все там у його. І він сидить, пише. І дуже мало ви маєте блокноти. От так давайте це домовимося, хто живий буде і будемо працювати на своїх посадах. На слідуючий раз, і на слідуючий раз, який буде проводити знову фонд, все записуйте. Коли записано в блокноті, ви відкрили, ага, казав Едуард Леонідович, оте й оте, у мене там не підтягнуто, треба це питання підтягнути. Завжди запомніть, це дуже, дуже й дуже в вашій роботі буде допомагати. Ну а зараз приступимо до такого. Думаю, телебачення ви всі дивитесь. Що случилося у Львові на шахті? Загинули люди. Мати кричить не своїм голосом над дев'ятнадцятирічним сином, якого вже ніколи в неї не буде. Розумієте, яке це страхіття? Дадуть по п'ятсот тисяч. А як матір оту, оті гроші? Гроші ні. І дадуть двісті мільйонів для того, щоб все там трошки щось підтягнути. Як кажуть, поїзд пішов, а ми біжимо пішки до Ромадана.
Так і в вашому ви наскільки відповідальні люди до охорони праці, що цього, кажуть, не можна ні розказати, ні описати. І все те, що говориться тут, е, вимагає від вас дуже великої праці, дуже. Ну і мені як профспілці, ввиду того, що в нас є організації, які і не мають профспілку, і ті, що мають, ми завжди стараємося вчити людей. От скажіть, будь ласка, ті люди, які оце там працюють, вони чують тільки від вас. І все те, що ви почуєте отут, як каже ваш керівник, будь ласка, доведіть до керівника. Розуміємо, є приватна власність, і кожен думає, якби тільки отримати більші прибутки. А тоді, коли ото на шахті і так далі, і тому подобне, і по ваших, особливо по агропрому, слава Богу, і, і нам приємно, і мені, коли ми надаємо інформацію про те, що в нас немає іменно по А П К, минуло, і спасибі Богу, стукаємо знову, щоб нічого, не дай Бог, не случилося. Але всі організації, і навіть маленькі, мають угоду або колективний договір, у якому чітко все описано, є розділ охорона праці. Я в прошлому році так гарно спитала вас, підніміть руку, хто розглядав підведення підсумків виконання колективного договору, розділ охорона праці. Знаєте, скільки в прошлому році підняло? Два. А давайте сьогодні, хто вже січень-лютий закінчилось, уже на порозі весна, виходимо в поле, підніміть руки, хто розглядав із профспілкою виконання колективного договору або з трудовим колективом. Я завжди стояла, ну от, раз, два, ну, все от уже молодцом до десятка. Це вже прогрес є. Даже там, де нема профспілки, колективний договір завжди заключає із адміністрацією, і там є розділ охорона праці. Ну, звісно, на те, що яка відповідальність і що туди вкладено у розділ колективного договору, велике прохання всіх, і щоб на слідуючий рік, як доживемо, і буде такий же семінар знову буде, або буде у третьому кварталі, чи в четвертому ми будемо знову проводити.
Та ще в квітні, у квітні ще ж День охорони праці.
А? Ну, в квітні, будь ласка, поки ще не вийшли в поле, я особливо для А П К. Значить, я требую від профспілок. Ось у нас тут два голови профспілкових комітетів сидять. Затвердіть уповноважених від профспілки. Це тільки ваші помощники. В якому розумінні? От ви приїжджаєте сьогодні і кажете директору, завтра ми зробимо підведення підсумків виконання колективного договору, іменно розділ охорона праці. Буде так, із тракторної, та людина, яка ви затвердите. Ви знаєте, є люди, ну, як так сказати, ви будете, то ні. А коли запрошують людину, запишуть і кажуть, ви Прямо прямий помощник інженера з охорони праці. Може, там Іван прийшов сьогодні, вчора там у куми щось було, та і я сьогодні похмелився. Його не потрібно допустити. Ви знаєте, в своїй практиці, якби я розповіла вам за всю історію, як я робила двадцять п'ять років ревізором, і в нас інженер з охорони праці в управлінні був, і на мене була все, тоді ж не було фонду, була на ревізора покладена вся відповідальність провіряти ці всі акти, починаючи один, а, і, і кончаючи всім тим. Ну, на що тільки інженера з охорони праці, ну, видумку свою робили. Припустимо, в Сорочинці там завжди згори і спадав цеп. Ну так, так в інженера, я не хочу нікого скорбити, так було в його. У других, оцю Савинці, там завжди щось корови давили з буряками, вони витягали і... Кажу, а де ваша хоч корова ця із ферми ходила? Та як на території буряк, вона бачив, що скоро кончиться, та я всунув руку, та вона як, я не знаю, чи корова, ну, навірно ж, знаєте, коли корова чувствує, що кінець, то, навірно ж, вона там придавила. Добре, що е, дуже велика кров, будемо так, вену перекусила, як там воно вийшло. Пише по путі з роботи, ішов, дивиться, корова біга, давиться, то ви хоч не чудіть. Розумієте? Але і зараз, ну, будемо так казати, є фонд, і ще ж, яка ще причина в нас велика, я думаю, за те, що відмінили перевірки. Ви знаєте, чого це я почала з блокнотів? Коли ви записуєте, все-таки ви будете поглядати, і треба оте й оте зробити.
Представник Миргородського відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій Ігор Сидоренко проінформував учасників наради семінару відносно питань техногенної безпеки, ідентифікації потенційно пожежно небезпечних об'єктів, а також зосередив увагу присутніх на деяких питаннях державного нагляду. Далі слово взяв та проаналізував стан виробничого травматизму Ігор Музальов, страховий експерт з охорони праці Миргородського відділення Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Крім того, Ігор Музальов зупинився на питаннях безпечного проведення весняно-польових робіт у агропромисловому комплексі. По закінченню семінару наради кращі фахівці з охорони праці організацій та установ Миргорода і району отримали грамоти та подарунки.